6 членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович та директор департаменту бюджету та фінансів міської ради Прохорчук Діна Назарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім. У разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас три питання. Є пропозиції? Немає. Хто за те, щоб прийняти? Переходимо до порядку денного про проведення благодійного заходу. Будь ласка, Ілона Миколаївна.
Добрий ранок. Надійшов лист від громадської організації «Спілка підприємців теле- та кіноіндустрії міста Київ», тому просимо підтримати проект рішення про проведення благодійного заходу. Управління культури міської ради спільно з громадською організацією «Спілка підприємців теле- та кіноіндустрії» забезпечити організацію та проведення 10 липня в Домі української культури благодійного заходу, з метою якого є збор коштів для Збройних сил України за допомогою благодійного аукціону. Просимо підтримати даний проект рішення, якщо є запитання.
Немає питань. Тоді на голосування. Хто за?
Дякую.
Наступні два питання у нас розглядаються в закритому.